Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати дуже смачний апельсиновий сирник. Він виходить ніжний, соковитий, з насиченим апельсиновим смаком та якраз в пору, коли сезон апельсинів.
А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте покласти вподобайку та підписатися на канал, а також залиште коментар.
Рецепт готується на 1, 2, 3. До початку робимо тісто, це буде 1. Беремо 2 апельсини, які я помила попередньо з содою та просушила. Розрізаємо на частинки та складаємо все в ось такий подрібнювач. Можете скористатися будь-яким, який вам завгодно, який у вас є. Можна занурювальним блендером чи звичайним подрібнювачем чи блендером. Що є, чим завгодно, також можна і м'ясорубку. Нарізаємо апельсин на ось такі шматочки. І складаємо до нашого шейкера. Нам потрібно 2 апельсини середнього розміру. Якщо апельсини маленькі, можете взяти 3. Якщо дуже великі, то краще взяти 1,5. А далі все ще простіше. Сюди ж до цих апельсинів додаємо 3 яйця. 150 грамів сиру домашнього кисломолочного. Я готую з магазинного молока. Таке відео є на каналі, як готую такий сир. Виходить дуже смачний, дуже легко його готувати. Як готую такий сир, ось тут можете побачити підказочку. Далі сюди додаємо 100 мл рослинної олії. Я використовую соняшникову рафіновану без запаху, а також 100 г цукру, 2 чайні ложки ванільного цукру, а також 15 грамів розпушувача. Всипаємо сюди 200 грамів борошна. Борошно використовую вищого гатунку. Накриваю шейкер кришкою та будемо збивати наше тісто. Якщо шейкеру важко впоратись з цією консистенцією, дивіться, до прикладу, в мене низ добре збивається, верх не підтягується. Тоді я беру лопатку та допомагаю, змішую все поступово. А допоки збивається моє тісто, в мене є час, щоб підготовити форму. Я використовую ось таку форму кексниці з отвором посередині. Змащуємо добре маслом вершковим всю поверхню кексниці. Далі ми беремо невеличку кількість борошна та добре посипаємо борошном.
Ось таким чином. Не бійтеся, залишки борошна, які прилипли до форми, ми потім струсимо і залишиться тільки невеличкий прошарок. Далі залишки здмухуємо, струшуємо, тому що нам не потрібно багато борошна. Ось так, форма наша готова. Тісто готове, форма готова, можна перекладати. Перекладаємо тісто в нашу форму. Як бачите, тісто готувати дуже легко. Перекладаємо тісто до нашої форми. Розрівнюємо тісто та відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч.
Це і буде пункт номер 2. А допоки випікається сирник, в мене є час для того, щоб підготувати просочення. Для цього мені потрібно апельсин, цедра та сік.
Ось цей помаранчевий верхній прошарочок. Та складаємо все в один рондель. Та вичавлюємо сік з цього апельсину. В мене зараз сезон, апельсини досить соковиті, я взяла великий апельсин і мені вистачить одного. Додаємо сюди до цього ронделя, до нашої цедри, сік з апельсину. Якщо апельсини дуже кислі, тоді рекомендую додати ще столову ложку цукру. Якщо ж апельсини солодкі, тоді додаємо тільки 1 чайну ложку ванільного цукру. Більше цукру я не додаю, тому що в мене зверху ще буде помадка, яка досить солодка. Та прогріваємо. Нам потрібно, щоб це просочення було гарячим, коли наш кекс випечеться, ми будемо ним заливати. Відправляю на вогонь. Мій кекс випікся і тим часом закипів сироп. Випікається такий кекс при температурі 180 градусів приблизно від 45 хвилин до години, можливо, навіть і трішечки більше. Проколюю зверху скоринку, щоб можна було просочити. Та заливаю все зверху ось цим просоченням, цим сиропом.
Крок номер 3 – це просочення та декорація. Та готовий проте ще гарячий сирник одним швидким рухом перекладаємо до пласкої тарілки, для того, щоб він не запарився та не прилип до нашої форми. Ось так. І у такому вигляді залишаємо наш сирник до повного охолодження. А допоки охолоджується наш виріб, в мене є час для того, щоб приготувати помадку, яку я зверху буду покривати.
Для цього до ронделя висипаю 100 г цукру, 30 г води і відправляю на вогонь, щоб утворився сироп. А у наступні 18 грамів води додаю 4 грама желатину.
Та залишаю, щоб желатин повністю набух. Допоки звариться сироп, желатин повинен набухнути. І постійно помішуючи, на середньому вогні нам треба перетворити цукор та воду на сироп, тобто, щоб сироп повністю розчинився, проте не почало темніти наш сироп. Тобто цукор не почав карамелізуватися, тому що глазур буде мати коричневий чи жовтуватий відтінок. А я хочу, щоб глазур мала білосніжний відтінок. Тому періодично припіднімаю та допомагаю цукру розчинитися, помішуючи. Ось цукор повністю розчинився. Додаю сюди желатин. В гарячому сиропі желатин швидко розчинюється. І все це збиваємо до утворення білої, пухкої, білосніжної, об'ємної маси. Якщо хочете, щоб глазур гарно стікала по кексу, тоді ось такої густоти вистачить. Якщо хочете, щоб вона тримала гарну пишну шапочку, збиваємо ще. Ось дивіться, глазур чітко залишає малюнок на поверхні. Ось такою глазур'ю можна покривати. Далі працюємо дуже швидко, тому що глазур швидко стабілізується. Та декоруємо кекси за вподобанням. Я хочу декорувати сухими сухофруктами.
Та ось така краса в мене вийшла.
Зараз я його розріжу та покажу, який всередині. Ось дивіться, який він просочений. І дуже-дуже смачний. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!